А найсильніші чоловіки Львова силою мірялись. Не грою м'язів, а потужністю ударів. Нещодавно у місті визначили богатиря в одиночному стилі. Цього ж разу обирали найударнішу команду. На турнірі побували і наші журналісти.
Удари на півтонни. Учасники обсипали грушу, обладнану вимірювачем кілосили, і демонстрували, що львівським богатирям немає рівних. Команди змагалися у двох видах програми – удар рукою класичним стилем та удар ногою.
Попередні змагання ми визначали мужчину з найсильнішим ударом. Так? Зараз цей командний турнір, ми визначаємо найударнішу команду. Тішить це, що у складі команди «Кексик» заявились хлопці, власне, переможці індивідуального чемпіонату. Так? Андрій Романюк, так Роман Парейма. От. Вони стали чемпіонами у своїх вагових категоріях.
Команди складалися з 5 учасників довільної ваги. Кожен наносив 5 ударів по силоміру. Опісля результати сумувалися. В ударі рукою перемогу здобули кексики. Капітан команди, абсолютний переможець в одиночному стилі Андрій Романюк каже, що усі хлопці з родзинкою, тому і назва відповідна.
Ми прийшли виграти. Хвалитися не будемо. То наш секрет між кексиками з ізюмінкою.
Опонентами кексиків в ударі рукою були хулігани. Чоловіки з байкерського клубу, хоч і зазнали поразки цього разу, та підтримку мали велику. Серед вболівальників і чемпіонка світу з кікбоксингу Олена Овчиннікова.
Я прийшла підтримувати хуліганів, <laughs> байкерів, оскільки ми дружимо і постійно спілкуємося, пересікаємося. Сила удару вона завжди грає велику роль, але ніяк не без точності удару, не без техніки, тому що навіть якщо сильно бити, але не попасти, це фактично не грає ніякої ролі.
У другій програмі «Удар ногою» боротьба точилася між кексиками та командою спортивного клубу «Легіон». Перемогу здобули перші. Ударами до 1000 кілограм вони показали, що попри жартівливу назву є наполегливими і серйозними суперниками.
Є мої побратими з мого клубу «Легіон», але так сталося волею випадку, що я був за протилежну сьогодні команду, але прийшов в їхній символіці їх підтримати морально і духом з ними, але ми сьогодні, так скажемо, суперники.
Вибивши рукою 12 тонн та ногою у сукупності понад 21 тонну, хлопці-кекси стали абсолютними переможцями вечора. Тож перший командний турнір по силі удару визначив своїх переможців. Роксолана Влох, Олексій Рапіта. Новини спорту.